Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу пройтись, подивитися і зробити відео вечірнього Bakersfield. Е, скажімо, центральної вулиці для розваг, там, де жителі Bakersfield відпочивають. От. Далі я туди, куди зараз дивиться камера, не піду. Хоч можна було. Там от парковка, це справа за перехрестям. Тут будинок Крес. До речі, він старий. Будівля давно побудована. От. А, тут от є табличка. Можна почитати. Это Крес, Five and Dime, Retail Department and open. А, в тисяча дев'ятсот тридцять першому році побудований. Ну, менше ста років, ну, теж старий. От. О, Kress Department Store. Ой, що це таке? Звук такий. Ну, давайте подивимося на місцеві магазинчики, які зачинені на ніч, звичайно. Тут навіть спрацювала когось сигналізація. Це Modern Japanese. Так, я зараз попробую, як його. Де воно тут? М. Не бачу. О. Це популярний рамен. Зараз там теж небагато відвідувачів. Чому небагато відвідувачів? Тому що сьогодні четвер, вечір, уже біля дев'яти годин, а температура, ну, не менше тридцяти восьми, так якщо впала на один-два градуси, це буде чудово. Вдень було сорок чотири градуси, от, а вночі буде мінімум тридцять градусів, двадцять дев'ять, якщо точніше. От це Честер Авеню. Ладно, я не піду. А, можна було б ще піти, я піду. Давай. Е, і вже, і вже не піду. Ну, можна піти. Ай. Я.
От, бачите, тут одностороння вулиця. Цей магазинчик працює. Така дуже рідко побачиш такі магазинчики маленькі, місцеві. А е, відвідувачів майже нема. Тут буде багато людей. Знову ще один магазинчик працює. Товарів, продуктових товарів. А в суботу тут буде повно людей. Зараз людей мало, тому що після роботи всі не хочуть, нема часу, коли відпочивати. Ну, можна подивитися. В цілому, я б сказав, стан вулиць задовільний, але сказати, що вони дуже чисті, це сказати неправду. На кожній вулиці можна знайти якесь сміття покинуте, чи щось отаке розлите і не хорошо не прибране. Там стаканчики валяються, все інше. Там музика є. Зараз мене будуть, YouTube буде блокувати по авторським правам, так що я швиденько ухожу від музики. Вот. Як бачите, вечірній, так ближче, мабуть, краще буде. Вечірній Bakersfield Downtown пустий. Оця е, японська кухня, кафе теж мале, має дуже мало відвідувачів. Ну, як і всі інші. Вон Tegeler Hotel. Air Cooled Steam Heat. На готелю написано зверху. Tegeler Hotel. Ну, це старі такі, дуже старі готелі. Можна подивитися, салони закриті. Ясно, що в центрі завжди якісь невеликі магазинчики є. От. І оцей готель, він теж, мабуть, старенький.
O lo pongo aquí. No, no, así está bien, nomás échelo tantito para allá y Nomás un se pegue más para acá, para que lo suba a la banqueta.
Оп. Ай.
Al lado.
О, тут, до речі, оця будівля теж цегляна. Я можу вийти показати зверху. Latin American Cuisine, тобто кухня Зама. А там Cash Strange Bar and Kitchen, інша. І ця будівля теж дуже стара, як бачите. Вона цегляна. І до цих, до цього часу там є люди, але не дуже багато. Зазвичай, коли багато, то навіть на вулиці будуть стояти, чекати свої черги. А тут так, хто захотів, зразу зайшов і має місце. Отак. Так, тепер я вийшов на вулицю, як вона тут? Еш, по-моєму, стріт. А, ну да. Ось. Падре готель, трошки видно, там закриває, правда, його на даху. Настройка. Падре готель старий, видно по зовнішній драбині пожежній.
Yeah, like no, I don't think Yeah, oh yeah, thank you. I'm like, also nobody.
От. Оце цей старий готель, про який я казав.
Oh, oh, burritos right there.
Не знаю, чи він працює чи ні. Так, можна йти сюди. І зараз пройдусь, подивимося. От один кінотеатр Найл, він не світиться зараз. Ну, ясно, що він не працює і вони економлять гроші. Де, де як його тут показати правильно? Отам. От. А інший кінотеатр рядом Фокс. Подивимося, чи він, він працює сьогодні. Ну от, це такий готель. Я думаю, що він як готель, а може він не використовується зараз. Це якісь місцеві жителі тут. Це Тегелер Хаус. А, зараз називається Тегелер Хаус. Мабуть, це просто квартири тут уже здають в оренду. Зараз подивимося на кінотеатр. І на цьому я свою прогулку вечірню по центральній частині Bakersfield закінчу. Як бачите, система виживання в США заставляє працювати. Відпочивати тільки можна у вікенд.
А тому і такі заклади, які розраховані на відпочинки, вони майже пусті. Ось це вулиця двадцята, Grace Hope. Grace Hope. Надія. Грейс, не знаю, як його перевести в даному випадку. Оцей у нас, ну, бачите, Фокс. Є ще кінотеатри подібні, тільки вони не в центрі. Це ці в центрі, а тому я їх можу до них підійти, коли гуляю в центрі. От. Bakersfield, Hyundai Presents Cars July. Е, от чотирнадцятого липня якась презентація буде. Ну, давайте подивимося, що тут показують знову ж таки. От Hyundai, саме Movie Series. І коли їх будуть показувати. Ну, не буду коментувати афіші. Можна самим почитати що-то, зробити паузу. Це, я так зрозумів, каса така. А це, ну, туди в кінотеатр. От. Такого старого типу. Ну, ясно, що він старий. Йому, мабуть, років сто, точно. О, The Fox Theater. Давайте подивимося, почитаємо. Тут вже є. А я тільки подивлюсь, що воно буде читабельне для вас. Ну, не дуже, да? А, це ви. Uh, The Fox Theater of Bakersfield has been placed on the register of... Так, коли? Давайте так почитаємо. А, ні, ну він теж побудований в тридцятому році. Та я думаю, що саме м, десь двадцяті-тридцяті роки, початок The Three Story Spanish Colonial Revival Architectural Style Building Open on December двадцять п'ятого, в тридцятому році відкритий. Ну да, що це я? Більше ста років назад кінотеатрів то не було. Е, тобто фільмів то не було, тільки появились на початку, але кінотеатри пізніше появились, звичайно. От тисяча дев'ятсот тридцятого року будівля. Ну, все-таки теж це старина. Анна Барбара, ну, Historic Bakersfield. В общем, несе культуру в маси з тисяча дев'ятсот тридцятого року ця будівля. Отакі пальмочки тут, бачите. Ну, і піду я тоді назад. Знову ж таки, Теглер готель попереду.
Так, да, можна пройтись і по двадцятій вулиці, а потім, щоб не йти знову по тій, по якій йшов. Це теж зона парковки ці, на цій вулиці. Так, тут не треба нажимати. Тут не потрібно нажимати кнопочку для переходу. Я пішов. P G and E, компанія, яка надає електрику і газ. Ось тут на, на куточку перехрестя. Дуже часто тут є такі, де тут вивіски We accept E B T, що означає, ми приймаємо карточки, ну ясно, що на них гроші, які видають е, по соціальним, так сказати, допомозі. Тобто є е, фудбанки, які видають їжу, а є, теж оформляється, скажімо, зокрема, в штаті Каліфорнія, подають заяву, звісно, там три варіанти, тобто три в наборі йде три. Це медична, безкоштовна insurance, страховка. Вон там Urban Core Studios. Що тут відкрито? Hot Yoga. Ага. Hot Yoga. Тренується Substation. От. І, значить, страховка безкоштовна, ну, дешева, але все рівно безкоштовна. Їжа безкоштовна і гроші <laughs> безкоштовні. Тобто, і гроші дають. Оце три набори. Так от, E B T – це карточка, як, на, якій, на яку зараховують щомісячно тим, кому вона назначили, грошову допомогу. Я так думаю, що тут бідних багато. От. Оп. Нам йти чи не йти, я не знаю. Не. Але я подивлюсь, покажу. Там, до речі, парашутист я бачу. Ось ця будівля теж виглядає старою. Явно. Тобто ці вулиці, от, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, потім до неї до дев'ятнадцятої, вісімнадцята, сімнадцята, це все тут старі будівлі. Ну, крім тих, які знесли, чи яких там не було, і побудували нові. Давайте подивимося. От. І це якби центр центра, центр даунтауна. І тут отакі безкоштовна парковка по вулицям. Вони зроблені односторонні. дев'ятнадцята в одну сторону, вісімнадцята в другу сторону, двадцята, ну вісімнадцята теж в іншу сторону. Ось такий Намальовано, як це воно називається, коли на стінах малюють. Як бачите, де- в будь-якому місці, навіть там, де, ну скажімо, багато і бідних, і бомжів, і все, е, іде така історична, не знаю, як даже сказати, там факел такий зверху цікавиться, е, свобода, we can do it. От, солдати різні. Це я так зроб- зрозумів, з В'єтнаму солдати, да, це В'єтнамської війни з часів. От. І знаменита фотографія моряка, який цілується зі своєю дівчиною. От, ну пішли далі. Це тут, мабуть, жилий будинок. Ні, не жилий, це все-таки. Оп. Так, от я виходжу вже на Честер Авеню. Якби це теж центральна, тільки перпендикулярна вулиця. Одна із. Отже, це такий point of center, о, middle of downtown. In the middle of downtown. Це тут театр і ресторан. Як бачите, знову ж таки, все пусто. Хоч, здавалось би, дев'ять годин саме для ресторанів. Але ні, тому що це четвер. Тільки безхатченки ходять, або сидять, або ще щось роблять. І, ну, оце е, двір, так сказати, внутрішній. І там теж.
Why are you recording?
Hi.
Why are you recording?
Like,
Oh, are you you're recording?
yeah.
For why? What are you doing?
Uh, just uh, downtown.
The atmosphere. Are you from here?
Hmm?
Are you from here?
Yeah, yes, uh, I am not local.
You're not local. Oh, where are you from?
Uh, Ukraine.
Awesome. So is this like you're uh you're just visiting?
Uh, sorry?
Are you visiting?
Uh, no, uh, I, I live temporary.
Oh, nice.
<laughs> Yeah, yeah, thank you.
Okay, well, welcome. Have a good night.
You too? Thank you.
Ось так. Такий центр Bakersfield. І оце наступна друга центральна вулиця. Ліхтарики на ній такі. Я вже думаю, буде темно. Але я перевірю це. Ну, ще достатньо показує. Є любителі такі, такого шуму. <laughs> Так, ми сюди підемо. Ось така центральна вулиця, якщо дивитися. О, все, я пішов. Ну, все, можна сказати, вечірня прогулка по Bakersfield, Jalisco Jewelers. Це от тут коштовності продають. Знову ж таки, можна подивитися по всім цим м, дверям і всьому іншому, це, це старі будівлі. Тому що тут нічого такого великого не побудуєш, не зробиш, а тільки є можливість таке, таке щось мале, маленьке підприємство, е, ці торгові точки розміщати. Ну ось так. Починав я цього будинку Крес, компанії Крес, і закінчую це відео. До наступних зустрічей!